Учням було запропоновано двадцять запитань для підготовки до зрізу знань, серед яких чотири про властивості кислот. Яка ймовірність того, що навмання витягнутий білет буде містити запитання про властивості кислот? Ймовірність – це відношення сприятливих подій до всіх подій. Всього двадцять запитань. Отже, всіх сприятливих подій двадцять. Білет буде містити запитання про властивості кислот. Таких запитань чотири. Отже, сприятливих подій чотири. чотири двадцятих. А дивимось по відповідях. У відповідях десятковий дріб. Тому можемо скоротити на два, не на чотири, а на два. І буде два, чотири ділимо на два – два, двадцять ділимо на два – десять. дві десятих. Десятковим дробом тепер нуль цілих дві десятих. Варіант Б.